Всім хай, друзяки, і сьогодні ми завітали в игрушку під названием Roblox, то есть 99 ночей в лісу. Погнали з моїм другом Ромою, ну типа, мене звати не Андрій і не Петро, ей, Роман Про. Якщо ти дивишся це, то ти Роман Про, короче. Так, спочатку ми кидаємо всю верстак, о, дерево близько заспавнилось до костра. Добре, кидаємо все верстак, а потім ми зробимо. Да, так не можна посидіти близько біля костра, коли костер не горить. Так, дивіться, потім ми построїмо вже костер на другий день. А зараз поки ми кидаємо все в верстак, щоб було більше шансів вижити, виходить. Так, зараз верстачок прокачуємо поки. А потім вже, думаю, ми можемо кинути в костер, тому що, ну, костер це головне, що нас олень, о, злий олень не жер. Тобто наші 33 дерева, отлично. Зараз ще надо хоча б 50. Так, понятно, <laughs> дерева нові виростають, поки ми це все робимо. Так, перша ніч є. Бачите, мій друг займається костром, ну, кладки для костра, а я займаюся верстаком. Бачите, скільки він наклав біля костра, ми потім костер запалимо. О, олень там був тільки що. Мій друг туди побіг, а я побіг по дереву. Ну, добре. Так, зараз поможемо дерево добувати. Зараз кину все верстачок. Угу. Так, зараз буде другий день, і ми, виходить, дерево цей спалимо. О, да-да-да, спалим, палим дерево, палим дерево. Палим дерево. Я йому трішки допоможу, трішки не туди. Знаєш, скільки там дерева було, провтикав скільки. Собираємо метал, зараз качнемо верстак, друзяки. А, після дерева осталося. Супер. Так, крафтим грядки, все остальне. Шукаємо містечко для АФК бази. Супер. Зараз ми все поставили, зараз я голодний, мені потрібно трішки побувати кролів. Все, я поїм трішки. Супер, друзяки. У мене майже повний голод. Здобули дерево. Далі прокачали костер до якого уровня? Четвертий уровень, класно, за другий день. Угу. Стульчики, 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 це класно, отлично. Так, відкриваємо. Так, мішочок, супер. Далі, ага, ще залізо, вентилятор, супер. О, ще один вентилятор, це найс. Добре, друзі, все кидаємо сюди. Пропустити. Нам не треба, як олень якогось жре. Так, ставимо будку для дров. Трішки не так поставили. Ще одну будку для дров. Нащо ти? Боже, мій друг поставив, короче, ці грядки. Наш тобі 50 грядок, 5 грядок. Тобі з цього хватить. Ладно, добре, друзі, я поставив складку для дров.
Потім добудемо ще трішечки дерева, або ж заліза, я бачу табір. Болт, болтик надо, вуголь, болт, ай, за мною вовк женеться. Заліземо сюди, думаю. Звичайно, з першого разу, друзяки, відкриваємо сундучок, тому що, ага, топорик, супер. Хорошо, друзі. Кинемо уголь сюди, похаваємо. Купимо ще одну складку для дров і поставимо її сюди. Все супер, можна пролізти, все чики-пуки. Але чому я її убрав, не знаю, тому що <laughs> я в шокі. Я монтую, і я думаю, сам тупі вещи, які я робив в ігрі. Ну, було ж перший раз супер, ну ладно. Так, добудемо дерево, посадимо дерево, добудемо дерево, посадимо дерево, добудемо дерево, посадимо дерево. Супер. Далі опять добудемо. Ну, вже карта відкрилась велика. Супер. У мене 15 дерева. Кинемо все сюди, в дробілку, купимо, думаю, ліжко. І потім ще другий множитель днів. Мій друг тоді сказав, нащо тобі стара і нормальна кровать, тому що це умножителі днів. Умножителі днів завжди потрібні. Добре, друзі, потім я скрафчу, думаю, стоечки і треба залізо ще для громотвода і для тушеного м'яса. Я думаю, що ми добудемо залізо до цієї пори. Мій друг знайде потім спойлер. Мій друг потім знайде лікарню, і в лікарні будуть стульчики. А стульчики ж залізні. А там вони дають по три заліза і мікрохвильовку вроде бы. Так, добуваємо, прокачуємо верстак. Ага, нам треба ще 8 і 8, 16 заліза. Нам треба 16 заліза. Я голодний, клас. Добре, друзі. Добре, друзяки, погнали далі, збираємо їду, хаваємо, беремо, коротше, лапку і за столик. Зараз машинку. О, тортик виріс, я його схаваю. Так, тут дві тикви, імба, імба. Хорошо, тикви положив. Зараз ще дерева покладемо. Ой, мій бро вже шкуру вовка знайшов. Мене звати не Андрій і не Петро, да? Роман Про. Окей, бро, дивись. І зараз культисти нас будуть нападати, і я. Блін, два на одного нечесно. Не наш тепер мій друг потратив патрони до винтовки, розумієте? Нащо він це зробив, я не розумію. Якщо можна було просто топориком його добити. Хорошо, сюди. Дерево. Верстачок. Так, скину 118, купляю стінку. Ставлю її, думаю, поки нікуди не поставлю. Поки, короче, лапку продам, то торговець меха прийшов. Так, візьму топорик і копье.
Угу. Угу. Поставлю сюди, оп-оп-оп, сюди. Сюди дерево. Опять сюди дерево, чи сюди каю. Хорошо, все, погнали. Опять добуваем дерево, короче, лапку восстанавливаем, добуваем дерево. Кидаем все в крафт-машинку. И купляем. Ще надо два дерева, желательно, ну, три дерева. Купляем дві досточки. Поки ні. Так, хорошо. Нам потрібно. Мій друг шкуру альфа вовка вже продає, біндаж мені дав аптеку. Все супер, ну окей, я забрав аптеку. Тику з'їм. Кастрюлю купляємо. І громовідвід. Ставимо сюди кастрюлю, сюди громовідвід. Тепер треба поставити стінки. Вроде би стінки. Але для початку я добуду дерева трішки. Потім скрафчу гігантську кровать. Поставлю сюди. Потім добуду дерева трішечки. Ще дерева трішечки. Ще дерева трішечки. Ще дерева трішечки. Я багато дерева насамперед добуваю. Ого, це що було? Ну ладно. Так, хорошо. Далі ставимо дерево. Купляємо стінку. Так, ставимо першу стінку. Отак раз, все поставили. Супер. Супер-пупер. Так, хорошо. Далі. Далі поставимо. Далі добудемо дерева трішки. Посадимо саджанець. Покладемо. І, блін, нам одного дерева не хватає, ну нічого страшного, зараз добудемо. Так, раз, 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 раз. Погнали далі. Я думаю, що можна ще сюди стінку поставити. А оце можна зламати і стіну трішечки в другий бок поставити. Ось так от. Оп. Все. Ні, не так, не так, не так. Отак от, супер. Ні, ні, не супер. Ні, не супер, я застряг, а я хух вибрався. Десь так. О. О, ідеально, вообще ідеальті. Добре, я голодний, клас, надо цієї тушонки випити. Супер. Далі добуду дерева. Покладу дерево. Поможу другу добувати дерево. Знову покладу дерево. Добре. Далі поможу опять добувати одне дерево, тільки взяв, така помощь велика. Добре. Купляю ще одну стінку. І кладу вже її тепер на цю сторону. Все, туторіал по АФК базі закончив, всім папа. <laughs> Я пошутив. Це далеко не папа. Ми сьогодні ще попробуємо вижити 99 днів. Добре.
Забираю винтовку. Це мій друг, кстати, ліває, тому що його заставили вже спати, тому що на даний момент година пізня. Я трішки поїм, заберу морковку і все, я буду тут стояти в АФК базі. Фонарик тільки не зможу, наверное, запихнути, да? Та я не зміг фонарик запихнути, ну нічого страшного. Добре, все, заходжу з бочком. Все, тепер тут буду стояти. Погнали. Добре, друзі, поки я стою, я можу трішки пограти хз, там в другу гру. Опа, виросла тиква, супер, все забираємо. Пропустити. Добре, друзяки, я поки дощ поки йде у нас, так? Поки дощ іде, я можу це і, ну, і так зробити, коротше. Все, бачу культистів, типа. Хм. Вони безпомощні. Стоїмо тупо в АФК. В АФК, в АФК, в АФК і все. Добре, друзяки, що поробиш? Придеться стояти в АФК всю зиму, всі ночі, все остальне.
У нас настала на даний момент зима. Знову зима. Скука. 80-й день вже, друзяки, і я вже устав сидіти за компом. Тільки що робиш, то їсиш і все. Знову зима настала. От блін. День 85-й. Клас. Що, друзі, погнали далі. День 90-й. День 95-й. Алілуя, день 100-й. Вот така анімація оленя. Все, хаваємо, все. Супер. Пользуйся бандажами, бла-бла-бла та поля. Добре, друзяки, дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити подобайки. Всім па-па. Друзяки, ви б бачили б, як би я радувався, коли це закончив.